Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами розглядати найбільший материк планети Євразію. І згідно плану характеристики материка, тема нашого сьогоднішнього уроку – води суходолу Євразії. Мета уроку, відповідно, ознайомитися з особливостями розміщення вод суходолу Євразії. Давайте будемо розпочинати. Отож, говорячи про Євразію, слід зразу відмітити, і на карті це добре видно, що Євразія багата на води суходолу, але, як бачимо, розташовані вони вкрай нерівномірно. Чому? Тому що територія велика, клімат різний і рельєф різний, і саме через те і води суходолу розташовані нерівномірно. Ми знаємо, що розміщення вод суходолу пов'язане з кліматом і з рельєфом. Якщо подивитися більш детальніше на карту, можна побачити, що найбільше вод суходолу у нас на півночі Азії, на сході Азії, на півдні Азії. Разом з тим західна частина Європи, східна частина Європи і центральна частина Азії, вод суходолу там менше. Але незважаючи на це, жоден материк Землі не може зрівнятися з Євразією за кількістю великих річок, і річки Євразії характеризуються великою різноманітністю, вони належать до басейнів, як бачите, усіх чотирьох океанів. Так, тут є всі типи живлення річок, тут є всі типи водного режиму. Річки живляться ґрунтовими, талими, сніговими, льодовиковими водами, дощовими і рядом інших. Більшість річок збирають воду з величезних басейнів. Давайте більш детальніше розглянемо басейни річок Євразії. Отож, на цій картосхемі добре видно, що до річок басейну Атлантичного океану відносяться такі відомі вам річки, як Дунай, Дніпро, Дністер і менш відомі Ельба і Вісла. До річок басейну Індійського океану відносяться Інд, Ганг, Тигр і Євфрат. До річок внутрішнього стоку відносяться Волга, Амудар'я, Сирдар'я. До річок басейну Тихого океану відносяться такі річки, як Амур, Хуанхе, Янцзи і Меконг. До річок басейну Північного Льодовитого океану відноситься Об, Єнісей і Лена. Давайте розглянемо особливості цих річок. Почнемо з річок Північного Льодовитого океану. Як ви бачили, розташовані вони на півночі. Сюди відносяться такі великі річки, як Об, Єнісей, Лена, Печора та ряд інших дрібних річок. Всі вони живляться в основному талими і сніговими водами, що пов'язано з їхнім географічним положенням, частково за рахунок звичайно, літніх дощів, але взимку річки замерзають. Найповноводнішою річкою є Єнісей, а найдовшою річкою є Лена, яка бере початок у хребтах Прибайкалля. Це невеличкий спочатку струмочок, але на шляху до моря Лаптєвих, куди вона впадає, вона от приймає десь 400 приток. Тому у нижній течії вже відстань між її берегами 30 кілометрів, а дельта її більша, ніж Київська область. Розливається Лена навесні, коли тануть сніги. В цей час рівень води може підніматися до 12 метрів. Наступна велика річка й Об. Об за площею басейну посідає перше місце в Євразії, шосте місце в світі. Площа басейну 3 мільйона квадратних кілометрів. Утворюється вона в результаті злиття двох річок. Починається на Алтаї. <clears throat> Довжина Обі з Іртишем 5400 кілометрів. Більшу частину року, десь 200 днів, Об вкрита льодом. Це типова рівнинна річка з повільною і спокійною течією. Єнісей, на відміну від Обі, починається в горах Саянах і впадає в Карське море, так само, як і Об, але течія Єнісею неспокійна, бурхлива, стрімка. Тут дуже багато порогів, і тому судноплавство утруднене. А зате річка багата на гідроенергію. І саме тому на Єнісеї та його притоках збудовано найбільші в світі гідроелектростанції. Переходимо до річок, які нам більш відомі, куди відноситься і наше Дніпро. Це річки басейну Атлантичного океану. Сюди відносяться річки Західної, Південної, Східної Європи. Річки Західної і Південної Європи в основному починаються в горах. Так, на заході Європи розвинута густа мережа річок. На крайньому заході, там, де клімат морський, живлення у них переважно дощове, цілий рік вони не замерзають, цілий рік повноводні. Найбільша з них річка Сена, яка протікає по території Франції. До річок, які замерзають на короткий час, можна віднести такі річки, як Вісла, Одра і Ельба. А найбільшими річками басейну Атлантичного океану, безумовно, вважається наше Дніпро, Дунай та Рейн. Дунай – друга за довжиною та площею басейну річка Європи, має довжину 2850 кілометрів. Починається Дунай у горах Німеччини і впадає в Чорне море. У верхній течії це типова гірська річка. Так, повноводна вона влітку, але ліві і праві притоки, які впадають в Дунай, вони беруть початок в різних кліматичних поясах, тому водний режим Дунаю досить складний. Ну і наш Дніпро, подивіться, будь ласка, це типова гірська рівнинна річка. Тече вона через східноєвропейську рівнину, бере початок з болота Аксеніївський мох на Валдайській височині, впадає в Чорне море. Більше 900 кілометрів протікає по території України. Наступні річки, друзі, це річки басейну Тихого океану, ті, які впадають в Тихий океан.
Вони беруть початок, як правило, в горах. <clears throat> Всі вони мають дощове живлення, окрім річки Амур. Далі <clears throat> з Тибетського нагір'я стікають такі великі річки, як Хуанхе, Янцзи і Меконг. Також до річок басейну Тихого океану відноситься ряд іще дрібних річок. Далі почнемо з річки, яка названа на честь бога кохання Амура. Да, утворилася вона внаслідок злиття двох витоків Шилки і Аргуні. Довжина цієї річки 2824 кілометрів, але якщо брати від витоку, понад 4000 кілометрів. Впадає вона в Охотське море. Наступна річка – це Янцзи. Її ще називають Блакитна річка. Це найдовша річка Євразії. Увага, її довжина 5800 кілометрів. Починається вона на нагір'ї Тібет, так, і там вона живиться водою, талими льодовиковими водами. Так. Далі, коли вона спускається на рівнину, вона живиться дощовими водами. Влітку вона широко розливається. Янцзи багатоводна протягом року, впадає в Східно-Китайське море. Ще одна річка, з якою нам слід познайомитися, це річка Хуанхе. В перекладі з мови місцевих жителів означає «жовта річка». Починається вона так само в Тібетському нагір'ї. Тече вона глибоко в ущелинах і живиться за рахунок талих льодовикових вод. Далі вона тече посушливою місцевістю, перетинає лесове плато, розмиває породи глинисті, і вода у неї такого жовтого кольору, звідти й назва. Так? Виходить вона на велику китайську рівнину, живиться уже на великій китайській рівнині мусонними дощами. Впадає в Жовте море і утворює величезну дельту. Взимку замерзає, для судноплавства річка практично непридатна. А ми переходимо до наступного басейну, діти, це річки басейну Індійського океану, тобто ті річки, які впадають в Індійський океан. Живлення у них переважно дощове. Річки починаються, як правило, на Тібетському нагір'ї або починаються в Гімалаях. І крім дощового, вони ще живляться талими льодовиковими водами. Сюди відносяться великі досить річки, зокрема річка Інд, річка Ганг і річка Брахмапутра. Ну, ось подивіться, річка Інд бере початок на Тібетському нагір'ї на значній висоті понад 5 кілометрів. Так, тече далі посушливою низовиною і живить численні зрошувальні канали. Багато води витрачається на випаровування. Влітку, коли йде дощ і тануть сніги в горах, рівень води піднімається, Інд розливається, а взимку ось так Інд виглядає. Подивіться, як на цій фотографії. Дуже цікавою є річка Ганг, діти, тут із-за надпису не видно практично фотографії. Так само вона починається в Гімалаях.
і впадає в Бенгальську затоку. Але разом з річкою Ганг туди впадає ще одна велика річка Євразії, яка називається Брахмапутра. Та вона починається на Тібетському нагір'ї недалеко від Інду. І Брахмапутра, і Ганг, впадаючи в Бенгальську затоку, утворюють найбільшу на планеті дельту. Наступна група, діти, це річки басейну внутрішнього стоку. У внутрішніх частинах Євразії великі простори зайняті пустелями і напівпустелями, через те, що клімат там або тропічний, або помірний континентальний. На місці багатьох річок, які колись тут були, залишилися тільки сухі русла. Ці русла періодично заповнюються водою, а потім знов-таки висихають. Великі річки, які тут є, вони течуть з гір. Чому з гір? Тому що там вони отримують живлення внаслідок літнього танення гірського снігу, льодовиків. Далі впадають ці річки, як правило, в безстічні озера, деякі висихають і просто зникають у пісках. До річок басейну внутрішнього стоку Євразії, діти, відносяться дві основні річки – Амудар'я і Сирдар'я. Амудар'я стікає з Тяньшаню, Амудар'я стікає з Паміру і Гіндукушу. Несуть ці дві річки, ось, будь ласка, річка Амудар'я, несуть ці дві річки свої води через пустелю і впадають в не дуже глибоке солоне озеро, яке називається Аральським морем, про якого я скажу трошки пізніше. Ці річки розливаються влітку саме тоді, коли вода дуже потрібна для посівів. Тому води Амудар'ї і Сирдар'ї широко використовують для зрошення полів. Але надмірне використання води цих річок призвело до екологічної катастрофи в одному із озер, про яке скажу нижче. Тепер поговоримо про озера Євразії. Значить, в Євразії дуже багато озер, вони різні за площею, за глибиною, за походженням улоговини. Зокрема, за походженням улоговини бувають тектонічні, реліктові, льодовикові. Всі вони показані ось такими початковими літерами тут на карті. Ви можете бачити і легко визначити походження озера. Наприклад, видно, що Байкал – це тектонічне озеро, а, наприклад, Ладозьке і Онезьке – льодовикові озера. Але озера дуже різноманітні. Знов-таки на території Євразії знаходиться найбільше за площею озеро світу – це Каспійське море озеро, і найглибше озеро в світі – це озеро Байкал. Ну, давайте детальніше познайомимося з окремими озерами. Почнемо з найбільшого, найглибшого озера світу – це озеро Байкал. Має глибину аж 1642 метри, довжину більше 600 кілометрів, а ширину майже 80 кілометрів. В озері Байкал, діти, знаходиться 20% запасів поверхневих прісних вод.
Впадає туди понад 1000 річок, а витікає лише одна річка, яка називається Ангара. Наступне цікаве озеро в Євразії – це Каспійське море-озеро. Ми з вами говорили в шостому класі, що незважаючи на те, що його називають морем, це озеро, оскільки воно не має зв'язку з океаном. Це найбільше за площею озеро в світі. <clears throat> 376 тисяч квадратних кілометрів. Запросто там би помістилася така держава, як Німеччина. Основною водною артерією, яку живить Каспій, це є річка Волга. Наступне озеро, яке заслуговує на нашу увагу, діти, це озеро Балхаш. Подивіться, будь ласка, Балхаш – це озеро в Центральній Азії. Діти, це єдине в світі озеро, де солоність води в різних частинах різна. Тобто, що це означає? У західній частині озера вода прісна, тому що впадає річка Ілі і опріснює воду, а в східній частині вода солона. Так? Витягнута серпоподібна форма озера не дає можливості, що цим двом частинам перемішуватися. Переходимо до наступного цікавого об'єкту, діти, це Мертве море озеро. Воно знаходиться в районі Аравійського півострова, але воно знаходиться в найглибшій западині світу на глибині 295 метрів нижче рівня океану. Узбережжя Мертвого моря є найнижчою частиною суходолу. Ми знаємо, що там солоність води дуже значна і сягає 260-270, а за деякими оцінками 350-450 проміле. І от озеро, море-озеро, ще одне море-озеро, яке є районом, на жаль, екологічної катастрофи. Це Аральське море-озеро. Справа в тому, що починаючи з 60-х років минулого століття, площа цього моря почала зменшуватися. Подивіться фотографії з космосу. 1977 рік, 1989 рік, 2006 рік. Подивіться, як зменшилася площа. Сьогодні, друзі, вже дійшло до того, що вже це озеро, воно фактично складається з декількох водойм. Спочатку воно поділилося на дві водойми. Ну, причина яка? Пересихало. А потім зараз уже на 4 водойми розділилося. Чому так сталося? Справа в тому, що Амудар'я і Сирдар'я, річки басейну внутрішнього стоку, про які я вам говорив раніше, вони впадають в це озеро. Ми з вами говорили, що багато води беруть на зрошення з цих річок. Раз вода забирається, значить менше води потрапляє в Аральське море, куди вони впадають. А це Центральна Азія, температура тут висока, водичка випаровується, і площа озера зменшується. То на тому місці, де була вода, от скажімо, да, там в Аральському морі, зараз там взагалі от шар, знаєте, шар солі. І ця сіль розноситься вітром.
І населені пункти, які на узбережжі були Аральського моря, їх практично вже там немає. Тому що оцей вітер постійно з солі, він унеможливлює практично життя. Далі, на території Євразії є гарячі джерела. Їх мало, але вони є. Найбільше їх в Ісландії і на півострові Камчатка. Також в Євразії є гейзери. Я вам нагадаю, що гейзери – це гарячі джерела, які періодично фонтанують, викидаючи вгору великі струмені гарячої води. На півострові Камчатка найбільше гейзерів знаходиться, це знаменита долина гейзерів. Великий гейзер можна побачити на острові Ісландія. В зв'язку з тим, що північна частина Євразії знаходиться в умовах арктичного і субарктичного кліматичного поясу, і в зв'язку з високими горами, на території Євразії є льодовики. Я вам нагадаю, що льодовик – це скупчення багаторічного льоду на суші. Я вам нагадаю, що він утворився не з води, а зі снігу. Льодовики вкривають вершини високих гір, такі як Памір, Тибет, Гімалаї, Альпи та ряд інших гірських систем. На півночі Євразії також поширена багаторічна мерзлота. Нагадаю вам, що багаторічна мерзлота – це шар мерзлого ґрунту, який постійно зберігає температуру нижче нуля. Потужність багаторічної мерзлоти в Євразії колосальна. За деякими оцінками, навіть на глибині 60 метрів зустрічаються шари льоду. Такий льод називається викопним льодом. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями вод суходолу Євразії. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! Не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.